Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із відео, яке присвячене авторській розробці, поки що на етапі думки, і це анонс, можна сказати, з конструкції приблуди, із покликаної захистити нам нижню пружину відтискну, яка відтягує у нас стрічку гальмівну на гальмівному барабані Б М П, Б М П один, Б М П два. Дивіться, справа в тому, що в відео, присвяченому налаштуванні гальм Б М П, я розповідав, і в коментарях ви писали, і ну, ті, хто взаємодіють з Б М П, зокрема з ремонтом, знають, що ці пружини, конкретно ці пружини, вони дуже страждають, тому що ці силові блоки і коробки тягають, витягують, пхають хто як завгодно, тому вони там возять в цих вантажівках, де вони шморгаються. Коротше, часто вони зіпсовані, зіпсовані, і, відповідно, нижня гальмівна стрічка у нас не відтягується від барабану, що призводить до нерівномірного зношування і того, що ми маємо значно зменшений ресурс дефіцитних речей. Чому? Тому що стрічки гальмівні, наскільки я знаю, в усій Україні це, в принципі, дефіцитна позиція. Я думаю, їх можна за бажання відновлювати, але до того поки що я сам не дійшов. Але до чого я дійшов? Цими днями я вкотре е, перечитував військовий ремонт і стикнувся з, зі згадуванням такої операції, яку сам не робив досі жодного разу. Це демонтаж планетарного механізму поворота без м, демонтажу силового блоку з машини. І згідно військового ремонту виявилося, що правий планетарний механізм повороту демонтується на зібраній машині. Тобто абсолютно просто. Так? І ну, для мене це було новиною. Чому? Тому що так, я з цим не стикався, цього не робив. І я подумав, оскільки у нас ця стрічка, пружина стрічкова, так, будемо її так називати, вона кріпиться на планетарному механізмі повороту, відповідно, ми як мінімум справа можемо на зібраній машині поставити захист цієї пружини. Для чого? Для того, щоб хто би в подальшому її не перебирав нам, не ремонтував за нашої присутності, відсутності, куди би ту коробку не возили, щоб та пружина у нас залишалася цілою та неушкодженою. Разом з вами зараз я піду подивлюся на коробку передач, на планетарні механізми повороту і е, чекатиму на ваші думки, відгуки, пропозиції в коментарях щодо цього чергового міні-проєкту, авторської розробки, тому що, ну, хто мене мінімально вже більш-менш знає, навіть з відео, розуміє, що я не те, що там походив навколо чогось, сказав, о, добре би вигадати і зробити. Ні, я подумав, зважив, поспілкувався з людьми, взяв і зробив зразок експериментальний. Я думаю, там не має бути нічого складного. Я думаю, всі габарити нам дозволяють те зробити. Перший експериментальний зразок, я думаю, буде зварений, гнутий, там холодне якесь кування, умовно кажучи, так, на колінах, на каменюці. А в подальшому, коли воно себе покаже пристойно, я думаю, щось таке можна буде відливати за відносно невеликий кошт. Ну, умовно кажучи, в умовах, коли ми вже так чи інакше звиклі воювати коштом там, власним або волонтерським, і ці речі, в принципі, не передбачені ніякими там заводами-виробниками. Мені просто цікаво, так, от, наприклад, особливо хто ганяє на цих машинах, нема різниці, який член екіпажу. От, чи хотіли би ви, наприклад, мати можливість за, ну, там, умовно кажучи, не знаю, ну, скільки це таке може коштувати, там, до тисячі гривень е, мати можливість придбати дві такі відлиті конструкції перевіреної якості, щоб ви знали, що ви поставите їх собі на машину, справа без демонтажу, просто на машині, зліва так треба дістати силовий блок, але ви поставили і все, на цій машині з цією коробкою ви вже не маєте головного болю через те, що хтось десь колись вам зіпсує пластинчасту пружину. Цікаві ваші думки, ходімо подивимося, як це виглядає наживо. Так, ось тут у нас коробочка, так, передач. І трішечки я бачу, я збрехав, бо у нас схоже кріплення не повністю йде на планетарному механізмі повороту, але ні, стоп, тобто, е, ну так, наскільки я розумію, оце у нас суцільна конструкція планетарного механізму повороту, і відповідно ми, мабуть, маємо знімати ось ці гайки.
А що ми маємо із кріпленням? Ось у нас ця пружина, ось її кріплення. Вухо на тій гальмівній стрічці, кріплення ось тут. І я просто собі думаю, так, першочерговий експериментальний зразок у нас буде, ну, просто пластина завтовшки, ну скільки, я не знаю, міліметрів там шість, мабуть. От так само вона буде отут на болтику стояти, трохи опускатися, ось тут вона буде пласка закривати, а ось тут у нас буде куточок, трикутничок такий жорсткості, доварений. От тут у нас все кріпиться на двох болтиках. Відповідно, ми просто матимемо взяти ці болтики довшими на товщину пластини, ну, тобто на десь там шість міліметрів, наприклад, так. Нічого нема захмарного, маємо шаблон ось цієї пластини, десь там, я думаю, в лахмітті я маю його знайти, щоб мати конкретно трафарет по отворах. Я його зроблю, сюди дам ребро жорсткості. І що нам у підсумку це має дати? Це у нас має дати, ця конструкція має закривати у нас пластину таким чином і на таку кількість площини, щоб як би хто не кидав в подальшому коробку, ця пластина не страждала. Чому? Тому що, ну, ну, в принципі, це буде ось подібно до цієї конструкції, так? Щось ось такого плану, тільки трохи іншого габариту і з е, ребром жорсткості. О, до речі, тут внутрішнє ребро, ребро жорсткості. Може, і там будуть внутрішні ребра жорсткості. Я подумаю, як це краще зробити. Повторюся, чекаю на ваші пропозиції, думки в коментарях. Але мова про те, що ці у нас кронштейни, вони, в принципі, майже ніколи не страждають. Ну, хіба що, ну, взагалі п'яні чуваки вам будуть машину перебирати прям в дрантя. Ну, тоді, можливо, вони вам погнуть нижній кронштейн. Але він також рихтується і всяке таке. З верхніми, я не знаю, що треба робити, щоб вони постраждали. А ось це у нас систематично страждає. Габарит у нас максимальний для діставання з силового блоку з машини. Це сервобустер, так, гальмівний, зокрема, бо там же у нас ще є сервобустери на передачі. І що це означає? Це означає, що оскільки у нас беха це, по суті, човен, і там стільки повітря і простору, що можна в пінг-понг грати, то, я думаю, тут планочка, яка нам збільшить вагу машини аж на грамів сто з кожного боку. О, вона стане неводоплавна. Ти обтяжуєш конструкцію машини. Це я, звісно, жартую. Так, має захистити нам ось цю пластину.
Отже, з Божою поміччю, я думаю, невдовзі вже ми подивимося на експериментальний зразок, який, я думаю, в подальшому буде відливатися, а не варитися і гнутися. Ну, там будемо бачити. Чекаю на ваші підписки, вподобайки, думки та зауваження і будь-які адекватні коментарі. Одразу кажу, речі типу, це все позаторічна срань, це все треба викинути, нам дасть Захід, переходити на західне. Можете мені навіть не писати такі коментарі, тому що я живу тут і зараз. Питання геополітики мене стосується вкрай мало, які піднімаються, по суті, в таких питаннях, державо, там, керування державою, стратегічні там якісь речі. Я старший майстер з ремонту бронетехніки. Моя задача, щоб тут і зараз це з'єднання було якнайкраще. Цей комплекс вузлів і загалом і цілому ця машина, на якій квіти нації їдуть в бій, були в якомога кращому стані. Зникнуть вони, переставлять мене на натівські стандарти, там я буду працювати так само, як і в будь-якому іншому місці, на будь-яких інших задачах. Тому можете не писати мені, я повторюся, що це погана техніка. Я роблю все від мене залежне і робитиму і надалі, щоб вона з моїх рук виходила в якомога кращому стані. Слава нації! Перемагаймо!